За останні кілька років звільнення або скорочення, тут вже як кому більше подобається, встигли стати нормою для індустрії відеоігор. На мороз відправляють від кількох людей до цілих студій, які закривають свої проекти і вирушають шукати нову роботу. Але те, що трапилося з Microsoft, це щось надзвичайне. Згідно з даними від різних видань, своїх посад позбулися приблизно дев'ять тисяч сто осіб із найрізноманітніших відділень. Здавалося б, у відносних числах скоротили не так багато, неповні чотири відсотки від загального штату американської мегакорпорації, у якій працює двісті тридцять вісім тисяч людей. Проблема в тому, що хвиля звільнень багато в чому торкнулася ігрового підрозділу Xbox і студій, що належать Microsoft. Які проекти скасували, які колективи потрапили під удар, яку студію так і зовсім закрили, та й взагалі в чому причина такої тряски, розказуємо детально. Повір, ми ще поговоримо про студії та ігри, по яких катком пройшовся менеджмент Microsoft, але зараз вкрай важливо зрозуміти, в чому ж причина тряски. Важливо розуміти, що нещодавні звільнення не поодинокий випадок. Microsoft позбуваються зайвих співробітників постійно. Ще дві тисячі чотирнадцятого року стіни цієї компанії покинули вісімнадцять тисяч осіб, майже чотирнадцять відсотків від усіх співробітників. Щоправда, під час карантинів американська компанія найняла купу народу. З дві тисячі дев'ятнадцятого року до штату Microsoft узяли, тільки задумайся, сімдесят п'ять тисяч фахівців найрізноманітнішого профілю. Але вже в січні дві тисячі двадцять третього року на мороз буквально відправили десять тисяч осіб через економічний спад і зниження попиту від активних і потенційних клієнтів. Звісно, почали скорочувати менш перспективні та грошові напрямки. Під ніж потрапили люди, що відповідають за HoloLens, браузер Edge, а також розробники з триста сорок три Industries і Bethesda. Наступного року Microsoft трохи зменшили оберти. За увесь двадцять четвертий рік скоротили усього лиш три з половиною тисячі осіб. Але удар насамперед припав саме по ігровому підрозділу. Дві з половиною тисячі людей корком вилетіли з Microsoft Gaming, Activision Blizzard King і Xbox, а інша тисяча з усіх тих же HoloLens, а також хмарного Azure і Cloud. Якщо обернутись назад, то Майки та Xbox за попередні роки вже скасували ряд проєктів та закрили ряд студій, як Tango Gameworks, авторів Hi-Fi Rush та The Evil Within.
А також Arkane Austin, авторів нашумівшого провалу Redfall, та кілька колективів поменше. Деяким, як допустимо, Tango Gameworks повезло більше, бо студію все ж змогли прихватити собі Крафтон і зберегти в тому колективі, який і був. Але коли настав дві тисячі двадцять п'ятий, майки різко втиснули педаль звільненню підлогу, але справа вже не в економічному спаді. Скоро розберемося. Так ось, ще в січні в рамках оптимізації своїх посад позбулися дві з половиною тисячі осіб, у травні приблизно шість тисяч і ось липневі дев'ять тисяч. Тобто рік ще не закінчився, а майже вісімнадцять тисяч фахівців позбулися роботи в Microsoft, а попереду так-то ще півроку. Конкретних цифр по окремих підрозділах я не бачив, типу по ігровому, та й навряд хтось буде публікувати внутрішню інфу. Але ми обійдемось і без цього, бо суть не в тому. Я повторю своє запитання: в чому причина тряски? Ясна річ, що будь-яка компанія від сільської крамниці та провінційної наливайки до Apple і Nvidia буде оптимізувати свій бізнес, зокрема й за рахунок звільнень, але на те мають бути причини. Так ось, причина перша – штучний інтелект і прискорення робочого процесу заради економії грошей. Численні звільнення – не реакція на фінансові труднощі, а абсолютно свідоме виконання подвійної стратегії. З одного боку потрібно відбивати грандіозні інвестиції в інфраструктуру штучного інтелекту в розмірі вісімдесяти мільярдів доларів. З іншого, в контексті штучного інтелекту Microsoft одночасно проводить фундаментальну реорганізацію структури прийняття рішень усередині компанії. вісімдесят мільярдів доларів інвестицій вкрай серйозні гроші, які потрібно якось компенсувати. Вважаю, що це пояснювати не потрібно. Закономірно це змушує майків шукати способи істотної економії. І найбільшим важелем є оплата праці. Фінансові аналітики припускають, що американській корпорації доведеться скорочувати щонайменше десять тисяч робочих місць на рік, щоб протистояти такому потужному фінансовому тиску. По суті, компанія переводить мільярди з операційних витрат на капітальні, рідкісні та відносно одноразові. Навіщо платити щомісяця купі народу, якщо можна один раз заплатити купу бабок на вибудування ефективної інфраструктури штучного інтелекту? Для цього Microsoft створюють власні ШІ інструменти для автоматизації завдань і підвищення продуктивності. Гендир Сатья Наделла повідомив, що наразі ей ай пише приблизно двадцять-тридцять відсотків коду в деяких проєктах, а технічний директор Кевін Скотт прогнозує, що до дві тисячі тридцятого року цей показник може досягти дев'яноста п'яти відсотків. Це дає чітке економічне обґрунтування для скорочення штату інженерів і пов'язаних спеціальностей. Microsoft навіть почали прив'язувати оцінку роботи співробітників до використання ними внутрішніх інструментів штучного інтелекту, прискорюючи зростання продуктивності праці, чим вони виправдовують скорочення штату.
Ось і виходить, що штучний інтелект замінює частину живих фахівців і керівників, які більше то і не потрібні за фактом. Тому Microsoft бере і звільняє тих, хто більше не вписується в нову бізнес-стратегію. Ти ветеран компанії, який працює в ній двадцять п'ять років, ну, твої проблеми, братан, тепер твою роботу робить швидше і дешевше шішка. Я не звик захищати мегакорпорації і їхні далеко не завжди розумні стратегії, але факт залишається фактом. Звільнивши вже непотрібних людей, ти і гроші економиш, і вертикаль влади стає коротшою, а це реально збільшує швидкість і гнучкість робочого процесу. Компанії банально простіше і швидше ухвалювати рішення на всіх рівнях. Ця стратегія проявляється явно в підрозділі Microsoft Gaming, який систематично скорочують, щоб дати більше простору для штучного інтелекту. Закриття таких студій, як The Initiative, і скасування таких амбітних ігор, як Perfect Dark, Everwild та амбіційної M M O R P G від ZeniMax свідчить про відмову від створення ексклюзивного контенту і перехід до сервіс-орієнтованої моделі, заснованої на Game Pass. У той час, як світові біржі неминуче винагородять цю безжальну модель підвищенням ціни акцій, вона цілком закономірно серйозно підірвала моральний дух і довіру співробітників корпорації. Як це позначиться на іграх у майбутньому? Тут можливі два варіанти: або співробітники об'єднуються в профспілки, поки не пізно, і ігри продовжать створювати в основному люди, або все залишиться як є, і процес інтеграції штучного інтелекту прискориться ще сильніше, замінюючи вже не кодерів, а й сценаристів, художників та інших людей творчого шляху. Говорити про якість ігор і розказаних у них історій, створених штучним інтелектом в поточній його ітерації, не доводиться, думаю, сам розумієш. Причина друга. Microsoft ніколи не були хороші в тому, щоб керувати цілою плеядою ігрових студій. Майки скуповували ігрові студії протягом останніх п'яти-семи років, а магнум опусом від світу злиттів, звісно ж, стала купівля Activision Blizzard King за шістдесят дев'ять мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Але мати купу грошей не дорівнює вмінню керувати тим, що ти купив. Он на Ілона Маска глянеш, найбагатша людина на планеті вважає себе фахівцем у всіх сферах, але сумнівні рішення на кожному кроці. Ось із Microsoft виходить приблизно те саме. Корпорація не розуміє, що робити з купленими студіями і проектами, які вони розробляють. Скасування деяких ігор, про які ми поговоримо пізніше, було неминучим. Це були амбітні, гучні проекти, анонсовані з помпою ще задовго до того, як розробникам було що показати. Роки мовчання від девелоперів супроводжувалися реально правдоподібними інсайдами про те, що розробку тієї чи іншої гри перезапустили, або про те, що проект у виробничому пеклі. Частина ігор, анонсованих три, чотири, п'ять років тому, так і не зібралися в щось цілісне І, відверто кажучи, могли бути скасовані набагато, набагато раніше, ніж ми про це дізнались. Втрати часу, грошей і людського потенціалу дуже важко оцінити, і з Microsoft уже траплялося подібне, задовго до того, як у їхні лапи потрапили десятки студій. У дві тисячі шостому році корпорація придбала легендарного британського розробника Lionhead, а за десять років закрила його, змусивши студію займатися тим, на чому розробники банально не розумілися, лайф-сервісами та іграми, розрахованими під Kinect, який теж давно прикритий. Rare, придбану за рекордні на той момент триста сімдесят п'ять мільйонів доларів у дві тисячі другому році, теж могла спіткати така сама доля, але колектив зміг адаптуватися і видати Sea of Thieves. Піратський лайф-сервіс, безперечно, підтримує останні кілька років студію на плаву, але як довго це триватиме? А як можна не згадати про Bungie, коли Microsoft її купили, це був справжнісінький джекпот. Студія практично самотужки зробила Xbox популярною консоллю серед геймерів завдяки серії Halo. Як вчинила корпорація? Правильно, придушила творчий потенціал Bungie, примусивши колектив до створення сиквелів, що в підсумку призвело до відходу студії. Вона викупила себе в дві тисячі сьомому році. Бренд Halo так і не зміг оговтатися від цієї втрати, а триста сорок три Industries, нині Halo Studios, просто не розуміли, що робити із серією далі. Може, вони б і навчилися, але за запевненнями анонімних розробників, Microsoft банально не давали можливості колективу проявити власну індивідуальність і навантажили завданнями. Серед них підтримкою власного ігрового фундаменту та перетворенням Halo на гру, яка генеруватиме гроші вічно. Як бачите, успішно. Це сарказм, ясне діло. Неможливо уявити, щоб Sony припустилася подібного, наприклад, щодо Naughty Dog. Не зрозумій мене неправильно, американсько-японський суперник Microsoft зробив чимало власних помилок, що вилилися в такі трагедії, як закриття Japan Studio або ось реліз Concorda. Проте у мене є стійке відчуття, що Sony часто розуміють, коли дати своїм найціннішим студіям простір для творчості, а коли закрити їхні проекти, які забуксували, доки вони не завдали надто великої шкоди фінансам компанії. Microsoft постійно не вдається знайти цю грань. Правда в тому, що більша частина рішень Microsoft як видавця, схоже, походить із невпевненості в собі. Засмучена досвідом роботи з Bungie, Lionhead і Rare, компанія почала частковий відхід від розробки ігор силами власних студій за попереднього боса Xbox Дона Метріка.
Watch T V. T V. T V. T V.
Коли відверта слабкість лінійки ігор на Xbox стала занадто очевидною, наступник Метріка Філ Спенсер пішов у діаметрально протилежному напрямі, скуповуючи всі студії, які бачить. Звичайно, деякі з куплених колективів працюють краще, ніж інші. Он Obsidian Entertainment випустила чотири гри з моменту купівлі у дві тисячі вісімнадцятому році, і ще дві готові до виходу. І ось, здавалося б, у Playground Games теж усе мало бути добре. До дві тисячі вісімнадцятого року, коли їх придбали Microsoft, студія стабільно кожні два роки випускала чергову частину Forza Horizon. Але за шість років, що минули відтоді, вона випустила лише одну Forza Horizon, а багато досвідчених співробітників її покинули. Чи потрібно говорити, що на Fable пішла незліченна кількість часу і ресурсів, і коли вийде продовження, взагалі не зрозуміло. Чи потрібно говорити, що часом весь маркетинг, уся реклама після анонсу на якомусь Xbox Showcase обмежується постом у Твіттері і трейлером на офіційному каналі в день релізу? Коли вийшов Hellblade два, так і було, але ця гра далеко не єдиний приклад. Он виходить тут Gears of War Reloaded. Про її бету майже не було інфи, так що вони з PlayStation взяли і одобрили дату виходу Helldivers два на Xbox в один день. Максимально дебільне рішення. Як думаєте, ремастер Gears of War чекає успіх? Думаю, колосальний. І у них так постійно з рекламою ігор. Її практично немає, а те, що є, то якийсь прикол на фоні того, як, допустимо, рекламують свої нові релізи PlayStation. Якщо метою цієї серії покупок було перетворення Xbox на потужну платформу з ексклюзивами від особистих студій, здатну конкурувати з Nintendo і Sony, то Microsoft не впорались зі своїми амбіціями. Придбання Bethesda і Activision Blizzard дало корпорації права на такі ігри, як Call of Duty, Warcraft і The Elder Scrolls, але вони занадто популярні, щоб робити їх ексклюзивами. У поєднанні з відмовою від пріоритету на консолі, на користь П К і мультиплатформи, підписки та хмарних ігор, Microsoft стали найбільшим видавцем ігор. У такому контексті створення великих проєктів, не пов'язаних із надпопулярними франшизами, просто не є пріоритетом. Але якщо студії і їх ігри є важливим напрямком для Microsoft, тут теж є проблеми. Згідно з розслідуванням журналіста Джеза Кордена, фіндир Microsoft Емі Худ ставить перед Xbox практично недосяжні цілі щодо прибутку і розвитку, що завдає серйозної шкоди відділу. Корден стверджує, що саме Емі Худ винна у тому, що повідміняли купу проєктів. Цю інфу підтвердив і Том Ворен із The Verge, який також підкреслює наявність неадекватно високих цілей, але зазначив, що вони стали новою реальністю для Xbox після купівлі Activision Blizzard King. За його словами, без цієї угоди доходи Xbox були б значно нижчими, а фінансова ставка на Game Pass досі себе не виправдала.
Причина третя – Game Pass. Тут усе до болю просто і коротко. Підписка живе, поки є заради чого підписуватися. Для Microsoft і Xbox, зокрема, набагато важливіші частота і різноманітність релізів, ніж якість і глибина ігор. Якщо в Game Pass з'являтимуться лише старі ігри, а нові виходитимуть надто рідко, гравці банально не витрачатимуть на цю підписку свої гроші. Банальна боротьба за увагу геймерів. На мою думку, штучний інтелект, прискорення робочого процесу, економія, бажання наповнити Game Pass і патологічне нерозуміння, як працювати з ігровими студіями, є головними причинами чергової та далеко не останньої хвилі звільнень. Питання лише в тому, чи вправі ми опиратися прогресу, стаючи неолудитами. На початку дев'ятнадцятого століття, коли промислова революція була в самому розпалі, Англію захлиснули стихійні протести робітників, яких замінили ефективніші машини, спалювали фабрики, верстати та будинки тих, хто всім цим володів. Що тоді прогресистами, що зараз усіма розсудливими людьми подібне ставлення до невблаганного розвитку людства сприймалося і сприймається за варварство, і цілком справедливо. То чи виправданий неолудизм? Я думаю, що частково так, тому що верстати, заводи, фабрики, машини і зрештою звичайні комп'ютери не могли замінити творчих людей, сценаристів, художників тощо. А ось штучний інтелект може і хоче. От і думай те. Хоч геймери й дуже задоволені наповненням Game Pass у цього року, тут тобі купа хітів і навіть ігри на дев'яносто балів із ста, але в індустрії критикують його модель. Колишній засновник Arkane Studios Рафаель Калантоніо назвав Game Pass неспроможною і шкідливою моделлю, яка протягом десятиліття тільки руйнує індустрію. У якийсь момент реальність дасть про себе знати. Game Pass не може співіснувати з іншими моделями. Або він уб'є всі інші, або сам зникне, сказав Рафаель. Його думку поділяє директор видавництва з Larian Studios, який каже, що Game Pass зжирає продажі, а розробники не отримують дохід від продажів безпосередньо, крім стартової виплати від Microsoft. Тому Game Pass знижує ризики в основному для інді-девів, усім іншим, на його думку, підписка часто шкодить. І з цими твердженнями не можна не погодитись. Судячи зі всього, продажі у Doom The Dark Ages, який повинен був продатись мільйонними тиражами, виявилися нижчими очікуваних, але, ясне діло, ніхто тобі правди не скаже. Британський колектив Rare постраждав від звільнень, а майбутня гра студії Everwild була скасована.
Проект був анонсований ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році і перебував в розробці близько десяти років до того, як було прийнято це рішення. Анонімні розробники, які поспілкувалися з різними виданнями, розповіли, що Rare не змогли знайти правильний напрямок для цього проекту, навіть після його перезавантаження. The Initiative, одна з найновіших студій Microsoft, припинила свою діяльність, а її перша гра, нова Perfect Dark, була скасована після семи років роботи над проектом. Perfect Dark, якщо ви пам'ятаєте, рекламувалася як високобюджетна quadruple A гра, у якій було буквально все: захопливий сучасний геймплей, добротна графіка та ностальгія, про яку можна тільки мріяти. У звіті за травень минулого року йшлося, що нова гра Perfect Dark перебуває в доволі поганому стані. Незважаючи на повільну розробку, у Perfect Dark були всі шанси відродити улюблену франшизу і додати в лінійку Xbox щось новеньке. На щастя, поки що це єдине повноцінне закриття студії. Xbox обіцяють підтримку звільненим співробітникам і закликає їх подавати заявки на інші позиції в компанії. Цю студію і цей проект мені особисто жаль найбільше. Raven Software, відома студія-розробник Call of Duty, постраждала від скорочень. Студія була одним із розробників Black Ops шість у двадцять четвертому, і саме вона займається Black Ops сім. Raven також відома своєю роботою над Call of Duty Warzone. Точна кількість та характер скорочень у Raven невідомі. Ще один співрозробник Call of Duty Sledgehammer Games також втратив частину людей. Про це повідомляють Charlie Intel та Insider Gaming. Студія High Moon, яка вже багато років займається Warzone, постраждала від скорочень. Числа та характер невідомі. Автори Forza Motorsport Turn ten Studios значно постраждали від скорочень на Xbox. У звіті Bloomberg говорилось, що майже п'ятдесят відсотків персоналу було звільнено з усіх підрозділів. Останнім релізом студії була Forza Motorsport, тож майбутнє студії виглядає невизначеним. Звільнені кажуть, що Forza Motorsport як серія більше не буде отримувати нові ігри, а залишок студії буде просто допомагати підтримувати Forza Horizon і Motorsport двадцять третього року. Blizzard оголосили, що підтримка Warcraft Rumble не буде продовжена в її нинішньому вигляді, хоча періодичні івенти та фікси багів все ще будуть виходити без нового контенту. Aftermath повідомляє, що деякі співробітники Blizzard будуть переведені на інші посади, в той час як інші будуть звільнені. Цифра не підтверджена, але кажуть, це десь сто осіб. Нова і дуже амбітна ем ем о ер пе ге під кодовою назвою Blackbird від ZeniMax, які створили T E S Online, як повідомляється, також була скасована. А керівник пішов у відставку. Вона перебувала у розробці в тій чи іншій формі з дві тисячі вісімнадцятого року. Що цікаво, в цій історії Філу Спенсеру і керівництву Xbox гра дуже сподобалась, але уберегти вони її не змогли. Звільнення також торкнулися Halo Studios, команди розробників, раніше відомої як триста сорок три Industries, яка працює над кількома майбутніми іграми Halo. Там скоротили усього п'ять людей. Bethesda відмовилася від фінансування одразу кількох неанонсованих ігор. Серед них і Romero Games, студія, яку очолюють Джон і Бренда Ромеро. Хоч студію і не закрили, але видавець скасував фінансування їхньої нової гри, і вплинути на це рішення вони ніяк не змогли. Скорочення, але знову ж таки без точних показників, торкнулися Undead Labs, що створили State of Decay, та Compulsion Games, які випустили South of Midnight. Ти спитаєш, що там скаже Філ? А нічого, він просто, ну, зовсім трохи зайнятий, грає в Індіану Джонса. Коротше, в нього все чиназес, а за нього віддувались майки. Ні, керівник Microsoft Gaming не йде у відставку найближчим часом. Спенсер продовжує працювати над майбутнім Xbox. І, як на мене, Філ опинився між молотом і ковадлом. З одного боку, очікування інвесторів і корпоративний тиск на тлі вкладень Microsoft у розвиток штучного інтелекту. З іншого – реальність, де проекти з високим потенціалом закриваються, а талановиті команди розпускаються. Але що чекає на Xbox та Microsoft у майбутньому? Те, що корпорація робить ставку на наступне покоління, яке вже анонсовано, портативну консоль, релізи на пі ес п'ять, мультиплатформу і Game Pass – це все дрібниці. Бо є питання щодо розвитку самого ігрового підрозділу. Як бачите, Microsoft активно вкладає в розвиток штучного інтелекту і не дуже в ігри та їхню рекламу. Тому подальший розвиток компанії, як на мене, залежить саме від нього. Тобто виходить, заради цього компанія безжально скоротила штат, вбивши навіть Forza Motorsport. А Forza Motorsport, на хвилиночку, одна з ключових ігор Xbox. Це означає, що компанія готова злити взагалі будь-який проєкт чи студію, навіть якщо це ключова франшиза. Ясне діло, що, допустимо, Call of Duty не постраждає, бо приносить мільярди доларів щорічно, не дивлячись навіть на те, що вона є в Game Pass. Але, повторюсь, закриття і скасування гри також пов'язане з зайвими витратами. Особливо, якщо це стосується ігор, які довго в розробці, неважливо, були вони анонсовані чи ні. А ще додайте до цього, якщо американська компанія буде занадто повільною або конкуренти майків обженуть їх, то вісімдесят мільярдів доларів вилетять у трубу, разом із талановитими розробниками, яких вже звільнили, і далеко не всі матимуть бажання повертатися, буде набагато важче залучити нових фахівців, які знають і, найголовніше, люблять свою роботу, тому що будь-якої миті їх можуть замінити на штучний інтелект або чергову примху топ-менеджменту. Але навіть ті, хто залишився в стінах численних студій Microsoft, не в безпеці.
Те, що їх можуть звільнити, це й так зрозуміло. Мова про інше. Навіщо потіти і старатися, якщо високе начальство постійно тисне на штучний інтелект і оцінює роботу за кількістю використань відповідних інструментів? Навіщо інновації? Навіщо стрибати вище голови? Навіщо бути візіонером, якщо платять не за це? Питання риторичне. Говорячи про ігри, глава Xbox Game Studios Мет Буті підтвердив, що зараз у них у розробці перебуває понад сорок ігор, враховуючи ті, про які давно не чули, типу Fable і State of Decay три. Більше того, Xbox заявляє, що всі ігри, які були представлені на їхньому шоу, не зазнали ні скорочень, ні скасувань і точно вийдуть. Тобто і The Outer Worlds два, і Clockwork Revolution, і Contraband, і Black Ops сім вийдуть, як було обіцяно. А у студії InXile, Machine Games, Double Fine, Ninja Theory та Obsidian все зашибісь, але чи варто їм вірити? Прикол в тому, що на минулих виставках вони теж показували ігри, а потім через рік другий студії закрили. На фоні кількох років звільнень, закриття студій і проєктів, корпорації вже почали не довіряти звичайні геймери. От я, допустимо, чекав Perfect Dark. А який сенс? Її все одно скасували. Я зробив висновок, от для чого мені чекати якісь умовні новинки від майків, якщо їх потенційно теж скасують. Плюс додайте до цього те, що потенційно можуть мати проблеми і ігри, про які Xbox давно нічого не розказували, як та ж Contraband. Так, журналіст Джес Корден казав, що у State of Decay три проблем немає. Хоч йому я і вірю, але майкам якось вже не дуже, бо сьогодні все окей, а завтра хоп, і все вже змінилось. Зразу після усіх цих перипетій у Microsoft та Xbox залишилось так багато запитань і так мало відповідей. Якщо є якісь думки щодо цього, можете лупонути активу. Вам не важко, мені приємно. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.